Привіт, друзі! Ми продовжуємо читати детектив «Wołanie z oddali». Сьогодні беремо другу частину другого розділу. Читаємо повний текст польською мовою з перекладом українською. Skąd wiesz? Звідки знаєш? Przed chwilą gadałem ze szpitalem. Щойно говорив із лікарнею. Czemu nie zadzwonili do mnie? Zapytał Halders. Takie coś może być niebezpieczne. Może dojść do zakażenia albo innego syfu. Powinni ją dać na intensywną opiekę. Чому вони не подзвонили мені? Запитав Гальдерс. Таке може бути небезпечним. Може статись зараження або інші ускладнення. Її повинні були покласти під інтенсивну опіку. Tam, ty oczywiście znasz się na tym lepiej niż lekarze, pomyślał Bargenhem. Ага, звісно, ти в цьому розумієшся краще, ніж лікарі, подумав Бергенгем. Przecież to ja najczęściej z nią współpracuję, powiedział Halders. Ty prawie nigdy nie pracowałeś z Anetą w terenie. Адже це я найчастіше з нею співпрацюю, сказав Гальдерс. Ти майже ніколи не працював з Анетою на виїзді. Skąd mogli o tym wiedzieć? Odparł cicho Bergenhem. Звідки вони могли про це знати? Тихо відповів Бергенгем. Co? Що? Nic, нічого. To co ze świadkami? Запитав Халдерс. То що зі свідками? Запитав Гальдерс. Próbuję ci właśnie powiedzieć, że przyjaciółka Anety będzie tu za... Bergenhem spojrzał na zegarek. Za kwadrans. Я якраз намагаюся сказати тобі, що подруга Анети буде тут за... Бергенгем глянув на годинник. За чверть години. Była tam? Вона була там? Так, так. Ktoś jeszcze? Хтось ще? Wiesz, że trwa festiwal. Były tam tłumy, a w takich sytuacjach nikt nigdy nic nie widzi. Знаєш же, йде фестиваль. Там були натовпи, а в таких ситуаціях ніхто ніколи нічого не бачить. Cholera, powiedział Halders. Chyba się wyprowadzę z tego pieprzonego miasta. Чорт забирай, сказав Халдерс, мабуть, я переїду з цього клятого міста. Бергенхем не odpowiedział. Бергенгем не відповів. Lubisz to miasto? Спитав Халдерс. На chwilę usiadł, потім встав і знов usiadł. Тобі подобається це місто? Спитав Халдерс. Він на мить сів, потім встав і знову сів. Бергенхем zastanawiał się, co odpowiedzieć. Fredrik był zdenerwowany i nie było to nic nowego. Ale tym razem było inaczej, jakby jego gniew miał w sobie coś ze świętości. To było coś więcej niż współczucie dla koleżanki z pracy. Za chwilę pewnie pojedzie do szpitala i niech Bóg ma w swojej opiece wszystkich kierowców, którzy będą go spowalniać na światłach. Бергенхем замислився, що відповісти. Фредрік був роздратований, і це не було чимось новим, але цього разу було інакше, ніби його гнів мав у собі щось священне.
Це було щось більше, ніж співчуття до колеги по роботі. За мить він, напевно, поїде до лікарні. І нехай Боже береже всіх водіїв, які будуть його затримувати на світлофорах. Nastały nowe czasy, powiedział Bergenhem. To nowoczesne, wieloaspektowe miasto. Настали нові часи, сказав Бергенхем. Це сучасне, багатогранне місто. Wiele co? Co to kurwa znaczy? Багато з чого? Що це, чорт забирай, означає? Że znajdziesz tu i dobro, i zło, odparł Bergenhem, uświadamiając sobie, jak banalne zdanie właśnie wypowiada. Nie można po prostu posłać całego miasta do diabła. Що тут знайдеш і добро, і зло, відповів Бергенхем, усвідомлюючи, яке банальне речення він щойно вимовив. Не можна просто відправити ціле місто до біса. Niedługo trzeba będzie to zrobić, powiedział Halders. Człowiek spaceruje sobie po ulicy, a jakiś drań podchodzi i rozwala mu głowę? Jakie tu masz aspekty i gdzie niby to twoje wieloaspektowe miasto? Скоро це доведеться зробити, сказав Гальдерс. Людина просто йде собі вулицею, а якийсь покидьок підходить і розбиває йому голову? Які тут аспекти? І де твоє багатогранне місто? Бергенхем nie odpowiedział. Бергенхем не відповів. Nie, no wiem, że są przodni i szczęśliwi ludzie i niektóre miejsca są przodne, ale ogólnie dość to zło. Urwał, a gdy Halders drżącym niskim głosem dokończył, wrócił się do Bergenhema, wciskając głowę w ramiona. Ну, я знаю, що є порядні й щасливі люди, і деякі місця нормальні. Але загалом зло це. Він урвав, а коли Гальдерс тремтячим низьким голосом договорив, то повернувся до Бергенхема, втягнувши голову в плечі. Бергенхем zobaczył, jak Halders podnosi prawą rękę i przeciera twarz. Побачив, pomyślał, albo zaraz zacznie. Czyli jest jeszcze nadzieja dla Fryderyka. Ale właściwie to ona ma rację, a już na pewno jeśli chodzi o to lato. Ile procentów racji mieliśmy w ostatnim miesiącu? 15? To mniej jak przygotowanie do wojny, partyzanckiej wojny między plemionami Göteborga. Wczoraj ucierpiała. Бергенхем побачив, як Гальдерс підняв праву руку і витер обличчя. Він плаче, подумав, або от-от почне. Значить, ще є надія для Фредеріка, але, власне, вона має рацію. А вже точно, якщо йдеться про це літо. Скільки відсотків правди ми мали останнім місяцем? 15? Це менше, ніж підготовка до війни партизанської війни між племенами Гетенборга. Вчора постраждала. Kto będzie gadał z tą babką? Głos Haldersa dobiegał jakby z oddali. Z jej przyjaciółką? Хто буде говорити з цією жінкою? Голос Гальдерсона долинав ніби здалеку. З її подругою? Ja i ty, jeśli chcesz, odpowiedział Bergenhem. Я і ти, якщо хочеш, відповів Бергенхем. Ty się tym zajmij, odparł Halders. Ja spadam do szpitala.
A co z tym drugim biedakiem? Tym, którego też pobili? Ty tym zajmij się, відповів Халдерс, а я поїду в лікарню. А що з тим другим бідолахою? Тим, якого теж побили? Żyje, powiedział Bergenhem. Живий, сказав Бергенгем. Był zniecierpliwiony i nie zauważył nawet, że powietrze wpadające przez nawiew jest cieplejsze od tego w samochodzie. Pot spływał mu po karku, ale nie zwracał na to uwagi. Він був нетерплячий і навіть не помітив, що повітря, яке надходило через вентиляцію, було теплішим, ніж у машині. Піт стікав йому по шиї, але він не звертав на це уваги. Kiedy wszedł do sali, Aneta siedziała na łóżku, czy raczej leżała, opierając się na poduszkach. Oczy miała czerwone, popękała jej naczynka. Chyba lepiej się już uchlać. Коли він увійшов до палати, Анета сиділа на ліжку, точніше напівлежала, спершись на подушки. Очі в неї були червоні, з полопаними судинами. Мабуть, краще вже напитися. Переходимо до словничка. Zadzwonić – подзвонити. Zadzwonić – подзвонити. Zakażenie – зараження. Zakażenie – зараження. Opieka intensywna – інтенсивна опіка. Opieka intensywna – інтенсивна опіка. Świadek – свідок. Świadek – свідок. Tłum – натовп. Tłum – натовп. Wyprowadzić się – переїхати. Wyprowadzić się – переїхати. Świętność – святість. Świętność – святість. Aspekt – аспект, грань. Aspekt. Аспект, грань. Wciskać głowę w ramiona – втягнути голову в плечі. Wciskać głowę w ramiona – втягнути голову у плечі. Przecierać twarz – протирати обличчя. Przecierać twarz – протирати обличчя. Ucierpieć – постраждати. Ucierpieć – постраждати. Naczynko – судинка. Naczynko – це судинка. Zniecierpliwiony – нетерплячий. Zniecierpliwiony – нетерплячий. На сьогодні ми закінчуємо другу частину другого розділу книги «Wołanie z oddali». Далі буде ще цікавіше, тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі. Па-па!